Хочу вам сьогодні дещо показати, те, що мене дивувало перші місяці і роки, коли я приїхала до Канади, але зараз я відношусь до цього спокійно, ну, тому що розумію, чому це так відбувається. Так от дивіться, зараз я знаходжуся в одному із парків. Тут, бачите, дитячий спрей-парк. Ось, ось одна дитяча площадка. От. Там трошки далі, зараз приближу, за цією ще одна площадка. Ось там баскетбольна площадка. Ось, і там далі ще одна площадка. Так от, якщо ви звернете увагу, то ці всі площадки, вони пусті. <laughs> Я тільки зі своєю дитиною гуляю. Ось, а так, бачите, нікого нема, взагалі нікого, вони повністю пусті. Чому так? Чому немає діток, чому немає бабусь, дідусів, опікунів або мам і тат, чому вони не гуляють тут на площадці, та й взагалі в парку в день? <laughs> Ось так трохи дивно. Так от, що я вам хочу сказати, що це все через те, що батьки дуже рано повертаються на роботу після maternity leave, ці, після декрету. А, найпопулярніше це дванадцять місяців і вже бігом на роботу. Але такий ще є шикарний варіант, luxury він називається, коли бюджет родини дозволяє. А, це вісімнадцять місяців, тобто півтори роки. Так от, коли дитині виповнилося дванадцять місяців, з свого досвіду хочу розказати, що мої колеги в основному повертаються на роботу десь коли дитині чотирнадцять місяців. Ось куди вони йдуть? Е, Вони віддають своїх дітей в daycare, або home daycare, або в дитячі центри. Це по-нашому такий садочок, але трошки інший підхід. Так що тому в Канаді ви не зустрінете багато колясок на площадках, і вони зовсім пусті. Да, площадки, кстати, вони в основному при школах. Ось так що ззаді мене це школа, здається, це, це public school, да. Там трошки є community центр і далі йде вже католична школа. А, що стосується мене, то з першою дитиною я повернулася на роботу після трьох, трьох років декрету, а з другою дитиною я вже вийшла на роботу, коли другій було е, один рік і три місяці, але в мене була няня. <laughs> До речі, їй привіт, дуже класна няня. І що думаєте з цього приводу? Чи це нормально повертатися на роботу після дванадцяти місяців чи після вісімнадцяти? Скажіть, будь ласка, як у вас? І чи змогли б ви повернутися на роботу, якщо вашій дитині дванадцять місяців, і віддати її просто у daycare, ну, такий собі садочок, де за вашою дитиною будуть full-time доглядати?